Хороші мої, от дивіться, ви за робочим столом, немає геть нічого. Вам ніколи тренуватися, але фізичне завантаження, воно має бути для вас особливо, для вашого здоров'я, для вашого повноцінного життя. А три складові тренувань – це перше – витягнення, без нього нічого ніколи не робіть. Ви потім оціните цю пораду. По-друге, це напруження. Напруження не треба, будь ласка, зчіплювати щелепи. То не то є напруження. Напруження мається на увазі животик. Якщо витягнення і ось животик, ви ось вже сидіть за стільчиком, така гарна. А по-третє, дивіться, на рівному місці що ще можна зробити, неважливо де ви, неважливо. Можна зробити, дивіться, що відбувається з руками, що відбувається з грудними пучками. Наразі я дістала шийний відділок. Наразі, дивіться, ось це працює. Ось грудні пучки, вони головні, тому я про них кожен раз акцентуюсь вашою увагою. Дівчата, ще що можна зробити? Ну, навіть хлопцям би, якщо б вони опанували так спину, чесно, їм би допомогло. Дивіться, що я м'яко, я голову тягну вверх, а долоньки тягну вниз. Дівчаточка, мої хороші, це дуже вдала порада. Це зробіть, будь ласочка, і може прозріння настане у повному обсязі.